Вітаю вас, друзі! Генерал тіктокових військ Рамзан Кадиров записав нове відео.
Дон, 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 Дон.
Але ви не смійтеся, тому що це не просте відео, а наступальне.
И будет наступательная, да, наша работа, да.
Вам, певно, цікаво, куди саме збирається наступати Рамзан Кадиров за допомогою цього відео. Відповідь проста: на Донецьк та на Луганськ.
На Луганск и Донецк, да, полностью в первую очередь.
Рамзан Кадиров за допомогою свого бойового відео зібрався наступати на окуповані російською армією Донецьк та Луганськ, щоби їх звільнити.
Освободим. Такая вот поставлена задача Верховным Главнокомандующим, нашим дорогим президентом Владимиром Путиным.
Просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і поговоримо іще про цього Дона, який збирається знову йти на Київ.
И потом дальше заберем Киев и все остальные города.
Правда, так само, як і у випадку із Донецьком та Луганськом, Кадиров не до кінця розуміє, що саме він має робити, тому що він хоче забрати Київ, щоби не забирати Київ.
У нас цель не забрать города, у нас цель вот.
Я би на місці Кадирова не був би таким впевненим, тому що перш ніж брати Київ, він нехай навчиться брати баскетбольне кільце. Тим паче, що він вже ніби як брав Київ і навіть не один раз у своїх фантазіях, а зараз ниє, чому ж Київ не взяли?
Да, есть вопросы у нескольких, ну, многих людей, что от Киева, да, отошли, значит, Киев не будут брать, там и Россия там уступает Украине.
Цікаво, чому ж це російські загарбники так і не взяли Київ? Мабуть, бо це була просто непонятка.
Но это тоже непонятка такая случилась, что он бывает и
Правда, у цієї, як він каже, непонятки є насправді ім'я – це Збройні сили України. Наші воїни так насипали російським нацистам, що ті були змушені тікати від Києва. Але ні кроку назад вони при цьому не робили.
Я вас уверяю, Ни один шаг не будет сделан назад.
Ну а коли російські окупанти б'ють по наших містах, коли вони катують та вбивають мирних людей, то це насправді вони захищають Росію.
Мой долг защитить, да, суверенное государство России и выполнить любой приказ любой сложности Верховного Главнокомандующего.
І як ми бачимо, вони впевнено реалізують наказ Владіміра Путіна, який, мабуть, полягає у тому, щоби знищити в Україні усю російську армію.
Если Киев не будет полностью, да, он выполнять все обязательства, которые предлагает наш Верховный Главнокомандующий, да, он,
Давайте я перекладу. Тобто, якщо Україна не капітулює перед російськими загарбниками,
на война не остановится. Мы уже их добили, мы их не просто добили, но
ну, в принципі, ми тут нічого нового не почули. Війна триватиме, і це очевидно і так. Але те, що нас вже добили, от оце цікаво. А ще Кадиров у своєму відео особисто повністю взяв Маріуполь.
Мариуполь, да, Мариуполь полностью, да, он контролирует российскими войсками.
Цікаво, а що буде у наступних відео TikTok генерала Кадирова? Він візьме особисто Вашингтон, розбомбить собою Лондон?
Да, наш президент всегда начатое доводит до логического конца.
До логічного кінця Російської нацистської Федерації.
Украинскому народу я желаю, да, чтобы они одумались еще раз, да.
Я тільки одного не можу зрозуміти, якщо він каже, що вони нас вже знищили, що обов'язково візьмуть усі наші міста просто отак от легко, то чому він протягом відео кілька разів просить українців капітулювати? Ну і справжнє своє обличчя оця паскуда показує, коли сміється із воєнних злочинів, які вчинили російські нацисти у Бучі.
Я понимаю Бучу, которую вы там, <laughs> да, я слышу, да, это, да, смешно до того вы, вот, ну,
Далі Кадиров, який особисто взяв Маріуполь, який планує зараз звільняти Донецьк та Луганськ, вже втретє попросив українців капітулювати.
Киев, не давайте разрушить Киев, Харьков и другие города.
От конкретно із оцим його аргументом я погоджуюсь, щоби не дати знищити наші міста, треба знищувати рашистів.
Это у вас, в ваших силах, да, будьте мужчинами, да.
Чекайте, тобто він кілька разів просить українську армію капітулювати, щоби українські солдати залишались чоловіками. Ну, у нього якесь дуже дивне уявлення тоді про чоловічу честь. Хоча про яку честь можна говорити, коли оце все розповідає зрадник чеченського народу, який проміняв незалежність Ічкерії на бабло від Владіміра Путіна?
Президент всем хочет мира, стабильности, процветания. Он хочет со всеми дружить.
Типовий приклад російської шизофренії. Путін хоче з усіма дружити, тому він на усіх нападає. Путін хоче миру, тому готовий застосувати ядерну зброю.
Вот, мы даже под, да, вот тактическую, да, ядерную, да, удар сделать там.
До речі, держави-члени НАТО можуть починати вже сміливо бомбити Воронеж, тому що якщо вони не знали, то вони вже воюють проти Росії.
Сами воюют НАТО, Запад, все вместе, да, он. Это не шутки, да, он.
У мене є дуже просте пояснення, чому він насправді оце все каже, тому що йому боляче визнавати, що Збройні сили України дають прочухана російським нацистам. І якби і справді інші держави воювали проти Росії, Росії вже б взагалі не існувало.
Весь мир увидит, насколько мощная наша Россия, да, он.
Отак вже весь світ побачив, яка є мощна Росія, як Рамзан Кадиров сім'ям загиблих кадирівців роздає картоплю, як його кадирівці привозять нібито гуманітарну допомогу на окуповані території, а потім з'ясовується, що ця так звана гуманітарка – це просто вкрадені в Україні товари. Увесь світ вже бачить, яка є мощна Росія, коли прості селяни і наші військовослужбовці забирають у окупантів техніку та боєприпаси.
Отжала цинк з патронами. О, о, це що у нас, 25 блоки?
Это вот транспортный засіб, который тоже приехал служить в украинскую армию.
Слава Україні! Завтра ця ластівка по оркам буде їбатись.
Отжал у чеченцев тигра. Красавчик.
Работа у нас идет жестко поставлена, там, знаешь, как самые лучшие часы, которые работают. Он.
Якщо Росія – це годинник, то хіба що пісочний та з діркою. Але усе ж таки, попри усю комічність сказаного Кадировим, Нам із вами варто затямити, що ці рашисти можуть знову спробувати атакувати Київ. Вони і так б'ють періодично по місту ракетами, але їм нічого не заважає знову утнути дурницю та відправити свої сухопутні війська до нашої столиці, де вони усі подохнуть. Війна ще триватиме, але я переконаний, що ми із вами переможемо, тому що ми на своїй землі, за нами правда, і ми знаємо, за що ми воюємо, на відміну від оцих паскуд, які прийшли на нашу землю. Все буде Україна, друзі! Слава Україні!